Ремонтують інфраструктурну мережу, яка забезпечить життєдіяльність краю. На Буковині тривають роботи на автодорозі Сторожинець-Красноїльськ. Наразі проводять не лише поточний ремонт на ділянці, а й вперше за останні 40 років лагодять Сторожинецький міст. Тож, коли обіцяють завершити роботи, дізнавались мої колеги.
На автомобільній дорозі Т-2608 Сторожинець контрольно-пропускний пункт Красноїльськ тривають ремонтні роботи. Навіть під час воєнного стану відновлюють важливу для держави інфраструктуру. Наразі роботи проводять в межах 28 кілометрів автошляху.
Вартість повного обсягу робіт за договором складає 545 мільйонів гривень. В минулому році було виконано на 372 мільйони гривень виконано робіт. В цьому році ремонтні роботи продовжуються з метою завершення виконання робіт по даному об'єкту.
Ремонт проводять одразу на кількох ділянках. Так, у Чернівецькій області буде перша бетонна дорога, що веде до державного кордону. Тут над ділянкою працює фірма «Автомагістраль Південь», а вже на іншій частині автошляху працює ШБУ-77. Тут ремонтують не лише саму дорогу, а й влаштовують з'їзди та узбіччя.
Здійснюється поточно-середній ремонт автомобільної дороги загального користування державного значення Т-2608 Сторожинець КПП Красноїльськ. Наразі здійснюється ремонт на ділянці кілометр 1 плюс 0,62 до кілометру 21 плюс 116 автомобільної дороги. Згідно договору номер 20 від 28 травня 2021 року за підписаним укладеним договором з службою автомобільних доріг Чернівецької області.
На проведені роботи підрядник дає п'ятирічну гарантію.
Наразі проводиться укладання поверхневого шару ЩМА-20, використовується перенавантажувач. Перенавантажувач є важливим елементом дорожніх робіт. Він надає максимально якісно укласти асфальт, усунути сегрегацію асфальтобетонної суміші, максимально збільшити експлуатаційні терміни автомобільної дороги.
Також ремонтують і штучні споруди. Зокрема, лагодять один з мостів, який давно жодних робіт не бачив. Ремонт проводять вже на лівій частині споруди. Роботи тут також виконує ШБУ-77. На смузі підрядник відфрезерував старе зношене покриття та демонтував верхню частину споруди.
Цей міст протяжністю більше 60 метрів не ремонтувався практично більше 40 років.
Тому тут повністю було розібрана прольотна будова, змонтована нова залізобетонна монолітна плита, відповідна гідроізоляція, зроблені тротуари, нове огородження. По першій половині влаштовані вже і два шари асфальтобетону. Ну, наразі проводяться роботи на другій частині.
Роботи планують завершити до кінця цього року, але все залежатиме від погодних умов.
Роботи ведуться, ви бачите, мали змогу бачити масштабно. Підрядник щоденно на дорозі, без вихідних, святкових днів. Тому я думаю, що по максимуму ми зробимо.
Валерія Пержун, Максим Білоткач, теми дня ТВА.